Вітаю вас, любі брати та сестри, дорога церква, мир вам. У сьогоднішній день увесь християнський світ, він відзначає знакову подію в житті Ісуса Христа, а саме Його в'їзд у Єрусалим. Про цю подію будемо спільно з вами читати і ми сьогодні в Євангелії від Івана у 12 розділі, починаючи із 12 вірша. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осана, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Якби ми мали можливість з вами перенестися на 2000 років по тому, назад, і бути свідками того, як Христос в'їжджав у Єрусалим на молодому ослі, то я так думаю, щоб ми звернули увагу на те, що ця подія не була помпезною, вона не була величною і вона навряд чи б викликала увагу тогочасних ЗМІ. В'їзд Христа в Єрусалим, він справді був знаковим, але, на превеликий жаль, він не був помпезним, тому що не увесь народ його зустрічав там при в'їзді до Єрусалиму. Але, дивлячись на цю подію, я хотів би з вами поділитися одним коротеньким сюжетом, одним всього-навсього моментом із цієї грандіозної і величної біблійної події, а саме тим, з яким серцем це робив Христос, коли в'їжджав у Єрусалим. Історик римський Тацит розповідає історію, яка зберіглася, що коли римляни дізналися про те, що десь там у майбутньому має у Єрусалим їхати Месія на молодому ослі, то він, цей римський полководець, запропонував свого білого коня для цього. На що юдеї, вони відповіли, що ослик, на якому буде в'їжджати в Єрусалим майбутній Месія, він буде із особливого роду, а саме з того, який свого часу Авраам використовував для того, коли віз свого сина Ісака на жертвоприношення. Я не знаю, правдива ця історія чи ні, але вона записана в історії Тацита. Не дивлячись на це, я хочу з вами звернути увагу на серце Ісуса Христа у цій історії, яким воно було.
Ми, коли дивимося на життя Ісуса, то бачимо, що Він багато чого у своєму особистому житті не мав, і Він вів доволі простий і скромний спосіб життя. Так от навіть човен, який він використовував для того, щоб проповідувати Євангеліє, він був запозичений, рівно як і ось цей ослик, на якому він в'їжджав, він так само був на короткий період часу запозичений в інших людей. І навіть після смерті, коли Христос помер, то він був покладений не у свою власну гробницю, а у гробницю іншої людини. Власне, напевно, тут на землі Христос із матеріальних речей мав дуже небагато. Так що він про себе в Євангелії Матвія у 8 розділі 20 віршем говорить наступне: «Мають нори лисиці, а гнізда пташки небесні, син же людський немає де і голови притулити». Про що це говорить для нас? Воно говорить не тільки про скромність Ісуса, але воно говорить і про те, яке серце Він мав. Воно було лагідним, простим і відкритим до людей. Хтось сказав про те, що людина, яка живе у скорботах, вона навчилася цінувати найменшим. І людина, яка живе своїми позичками постійно, вона стає людиною скорбот. Напевно, у цьому розумінні Христос і став мужем скорбот, тому що свого власного нічого він тут на землі не мав, а те, що мав, він ним служив для інших людей. Написано у одному із місць Писання, у другому посланні до Коринтян, у 8 розділі, слова апостола Павла: «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів заради нас, щоб ми мали можливість збагатитися Його убожством». Це все підводить мене до важливої думки, що царство Христа, воно було не від світу цього. Його царство, воно було небесним, царство його було в майбутньому. Він прийшов на землю для того, щоб прокласти дорогу до сердець людей, аби вони могли б знайти цей шлях через нього до неба, до небесного Отця. Коли Христос навчав своїх учнів, Він сказав дуже важливу фразу. І я думаю, що ця фраза, вона якомога найкраще відображає те, з яким серцем в'їжджав Христос до Єрусалиму. В Євангелії Матвія в 11 розділі 29 віршем написано: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Я хотів би через цю історію для усіх нас побажати серце, яке мав Христос.
Серце, яке було сповнене тихістю і смирінням, яке було наповнене покірливістю. І це все допомогло йому не тільки в'їхати в Єрусалим, а трошки згодом, за декілька днів, зійти на хрест для того, щоб взяти провини усіх нас. Отож, маймо серце, яке мав Христос, яке було наповнене покірністю, яке було наповнене тихістю і благодаттю нашого Господа. Амінь.